В Панамі б'ють на сполох. Посол цієї країни в ООН Елой Альфаро де Альба надіслав генсеку організації Антоніу Гутеррішу листа, в якому поскаржився на висловлювання Дональда Трампа. Нагадаю, той заявив, що Сполучені Штати мають повернути собі контроль над Панамським каналом. Чому Трамп це сказав? Чи дійсно Америка може це зробити? І до чого в усій цій історії, як завжди, китайці? Ми знайшли відповіді на всі ці запитання і готові представити їх вам. Дивимось.
Безглуздий подарунок, якого не варто було робити, так сказав про передачу каналу в управління уряду Панами Дональд Трамп. Для нього настільки важливо, хто саме володіє каналом, що він згадав про нього вже в день своєї інавгурації.
Американські кораблі платять серйозно завищені ціни і зазнають несправедливого ставлення. І це передусім стосується В М С С Ш А. І понад усе Китай керує Панамським каналом. І ми не віддавали його Китаю. Ми віддали його Панамі, і ми забираємо його назад.
Історія будівництва Панамського каналу дуже довга і плутана. Але завершилась вона тим, що збудували його у підсумку саме американці на початку двадцятого століття. І відтоді понад вісімдесят років користувалися ним так, як хотіли.
Раніше цей канал належав Сполученим Штатам, вони могли його відкривати, закривати, користуватися їм як завгодно. А тепер доводиться за це платити.
Але у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році тодішній президент США Джиммі Картер ухвалив рішення про передачу каналу Панамі. У дев'яносто дев'ятому це рішення набуло чинності. Канал став основним активом Панами. Минулого року він приніс в її казну п'ять мільярдів доларів. Це майже чверть загального прибутку країни. Тож не дивно, що наміри Дональда Трампа повернути канал у власність США так сильно налякали панамських урядовців.
У світі немає жодної країни, яка б втручалася в роботу нашої адміністрації. Канал не був нічиєю поступкою. Він став результатом боротьби поколінь, яка досягла кульмінації в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в результаті договору Торіхос-Картер. І з того часу й до сьогодні, протягом двадцяти п'яти років, безперервно, ми відповідально керуємо ним і розширюємо його, щоб служити світу і його торгівлі, у тому числі Сполученим Штатам Америки.
Трамп дорікнув панамцям, що каналом нібито заправляють не вони, а китайці. Не існує жодних доказів, що це дійсно так. Принаймні у відкритих джерелах їх немає. Однак відомо, що двадцять чотири відсотки трафіку тут належить саме китайським суднам. Крім того, останні роки Китай інвестує великі гроші в інфраструктуру каналу. Наприклад, компанія з Гонконгу Hutchison Holdings з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року керує двома портами з обох боків проходу.
Як пояснив в інтерв'ю бі бі сі Райан Берг, експерт Центру міжнародних та стратегічних досліджень у Вашингтоні, це дає Пекіну багато стратегічної інформації.
Між США і Китаєм росте геополітична напруженість. В разі війни така інформація про вантажі була б дуже корисна. Хоча компанія не є державною, у Вашингтоні побоюються, що Пекін може її контролювати.
Крім того, Панама мала необережність поглибити політичні стосунки з Китаєм.
Панама в дві тисячі сімнадцятому році приєдналася до е, китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», що, в принципі, е, є однозначним свідченням присутності Китайської Народної Республіки. Однозначна спрямованість ка ен ер проти Тайваню та Сполучених Штатів говорить про те, що з часом ця військова присутність е, Китайської Народної Республіки у, в зоні Панамського каналу е, може е, стати і відкритою.
Останній серйозний конфлікт між США та Панамою датується тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. Закінчився він тим, що американці провели військову операцію і заарештували тодішнього президента Мануеля Нор'єгу, а потім засудили за звинуваченням у торгівлі наркотиками. Трамп ще не сказав, що він зробить, якщо нинішня влада Панами відмовиться віддати канал Сполученим Штатам. Але у разі потреби ніхто не завадить йому повторити події вісімдесят дев'ятого. Угода Панами з Китаєм про єдиний пояс надання військової допомоги не передбачає.